Отримала посилку замовлення від компанії Unice. Розпаковку не проводила ще, але витягла із коробочки дві коробки фарби. Це новинка в нас, вона йде поза каталогом, фарба Sea Color, виробництва Турція. І хочу вам її презентувати. Тут два кольори, каштан, браун або коричневий і оце ось, і темний каштан, так, dark brown, темний каштан. Дві фарби для мене на пробу, що буде. Дивимось, що внутрі. Інструкція у коробці. У нас є два тюбика фарби по п'ятдесят мілілітрів. Один тюбик окислювачу сімдесят п'ять мілілітрів, тут шість відсотків. В цій, мабуть, також буде шість відсотків. Так, тут теж шість відсотків. А також ось такий бальзам, кремі написано, крем, Hair Care крем. Я так думаю, що це після фарбування, треба ним скористуватися. І пара перчаток для ручок. На упаковці намальовані, які мають бути волосся. Бачила я зразки палітри, там значно темніші виходять. Подивимось, що вийде у мене. Як фарбуватися, як фарбуватися, ми почитаємо зараз в інструкції, що тут пишуть. На жаль, інструкції нема на українській мові, лише російською. Так, вам понадобятся перчатки, гребень, ножницы. Так, понятно. Подготовка смеси. Перелить все содержимое тюбика, тюбика от крема краски в пластиковый сосуд, окислитель. Плотно закрыть бутылочку, тщательно потрясти. Ну, судя из того, что написано тут, судячи з того, що написано, написано тут, то використовуємо лише один тюбик. Тобто, ось так ось у нас вийде фарбування. Цей тюбик з фарбою йде у подарунок.